Боже, здоров'я вам і благослови вас Боже на все Всесвяте Боже, чудові твоною, нерукотворною, що Бог чудом створив, а не біля Христа кобзаря Франківську. І, і кажем, щиро ми, не йди Христе. Рости, провини о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Ліше Боже пришестя, особливо проща моя була. Від Христа Косаря, до сонячного хреста, що бачите ви, до Страсного Христа України, Христа, Каменяра, Заскоріше за скоріше Боже пришестя. Та слово своє хочу сказати від сонячного Христа. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Слава з Богу! Вітаю вас! Я Володюк Павло Дністер з Івано-Франківська, 3 липня 2025 року Бог дав особливе чудо сяйва. Осталь, двох тополь. Матінки Божої тополя і постать де Ісус у бік села, Лисець Ісус на тополі явлений і матінка Божа на тополі в бік села Вовчинець. Видно, що вони сіяють. Я підходжу от ближче. Дивіться, дивіться, яке чудо. Боже благодать, сходить люди. Це не є сонячний ефект, тому що сонечко на мене, бачите, теж сіяє, от вже ближче, вже ближче і бачимо, тоді пропадає це сяйво. Подумати, що це сонячний ефект. Навколо мене дерева, як звичайні. ці. Дві тополі особливо славні. Ось нарешті вже сяйво прийшло, але бачите, що видно пречисту матінку Божу і Ісуса благословляючого. Саме з боку того, що є південь Ісус, а з боку півночі, з ходу Сонця є Матінка Божа. Тож хай ласка Божа нам допоможе більше, дорогі мої. Всім тим, які люди Божі, ну а ті, які потвори злі, хай від сонячної сили Бога нашого непереможного Ісуса Христа позникають, як ті сніги навесні. Що ви пам'ятаєте, що у травні був особливий знак саме 3 числа, особливі сніги, навіть мороз, але до свята Юрія Старого до 6-го числа все ще зло. Це особливий знак, можливо, є і про те. Що буде саме? Після 6 числа, чи то липня, чи то серпня, чи то вересня, чи жовтня. 7 -е число жовтня це свято Вервиці, нагадаю вам я. Давні славні, що сотні років матінка Божа казала, моліться в цей день 7 жовтня. І щодня, звісно, але саме 7 жовтня має народитися той, який Антихрист буде всесвітній правитель, який схитрує явить лже Бога, і буде говорити за нього, що він нібито неймовірний чоловік, унікальний. Перед тим може зробити так, що він нібито здохне Путін, а потім Воскресне, нібито як молодий. Насправді будуть діяти його двійники до ресвіти, а він старий, одноокий, бридкий, буде ними керувати тими, щоб бісові діти. Особливо цей план він хоче вчинити і допомагають йому злі люди та несвідомі ті, які задурені на землі. Саме до свого 75-річчя, яке саме 7 жовтня 2025 року має бути. Те, що Путін родився саме в 1950, не в 522-му році. Подивіться, совісно, є відео Григорія Омеченка, славного генерала, Героя України. Там Боже здоров'я і всім тим, хто з ним і з нами, нашими козаками, з мережою капеланів ОУН, УПА, УГВР, ЗСУ. Віримо, що Бог з нами, Бог поможе нам виграти проти всякої нечисті війни. Ви бачите, знову сіяє то Ісуса Христа, особливо то поля Матінки Божої. І сказано було Ісусом, Матінку Божою, що в найважчий час бережіть це відео. Ви побачите Бога і Божу Матір саме такими, якими Бог дав мені їх сфотографувати у 2015 році в суботу. 14 лютого, коли Бог сказав, що попереду особливе свято, стрітення, саме 15 числа, що ви знаєте, на жаль, два роки, як його перенесли і зрадили наш давній календар єпископи УГКЦ і ПЦУ, не виконавши заповідь святу наших попередників, їхніх, наших славних. Єпископів, зокрема, по ГКЦ я буду казати, є послання і Андрея Шептицького за це, і Йосифа Сліпого. І в тій ситуації хай Бог прощає і їх, всіх людей своїх більше, але простить Бог, коли буде покаяння, коли буде покута, сила збагнути гріхи свої, сказати про це привселюдно. вселюдно. І ще є шанс нашим єпископам і священикам УГКЦ, ПЦУ, встанову. Нерозумну відмінити і пам'ятати, що сказали це зробити Бог і Божа Мати, що коли вони прийдуть, то саме змінять той всесвітній календар, за яким весь світ живе, Масонський, на календар давній, який шанували особливо християни до тої реформи календаря, то 1582 року, нагадаю я, що саме в жовтні була. Тож тримайтеся, дорогі мої, все більше в вірі, любові, надії, і хай Бог вам поможе і благословить силою Христа, сонячного, явленого що навіть не видно, ви бачите, яке джо велике. <клух> і силою благодати тополі цих, на яких є з'яви постатей Бога, Ісуса нашого. і Божої матінки та силою вервиці святої і всього того, що Бога нашого Пресвятого, і оборониці всякої нечисті злої навіки вічні, все більше ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Бог показує собою знаки свої, ось вже зараз уся йому менше є. Після з'яви Бога, Божої матінки, і це їхнє слово, що попереду найважчі дні. І молодці будуть ті, які залишаться в меншості люди Божі, які дочекаються пришестя правдивого синього коруса Ісуса і будуть протидіяти тим людям, які задурені будуть чорновоким чорноволосом уже Христом. Коли вночі мають дивити, ми ймовірно на неділю, на шосте або на сьоме число, на Івана. Хрестителя давнього свято Різдва. Зробити і в наступні тижні поживемо, побачимо, дорогі мої. Це плани сатани, Бог їх відтягує. Вони мали здійснити ще понад 15 років тому назад. Але Бог дав час для того, щоб люди усвідомили про росло упа святі. Хоча, на жаль, це зробила дуже мала кількість людей. З нашої Богом даної української землі з діаспори та наші друзі з інших націй світу. Про це і в Біблії попередження є, що, на жаль, воно так буде. Питайте, це особливо боріться, боріться проти зла. Кожен як може. А також пам'ятайте, що кхм, найважчий час Бог саме в четвер має прийти до нас. Що ви діти світла правди і добра, і світло неминуче переможе усіх тих істот темряви брехні і зла, і це особливий знак, якого не було за всю історію моєї молитви біля сонячного хреста. А там я побував понад тисячу разів. Справня 2009 року, із року сторіччя Степана Бандери, коли цей хрест був встановлений на місці, де були вбиті, розстріляні і сталінцями, і гітлерівцями наші патріоти, де були знайдені останки близько 300 з них. Але матір Божа сказала, що там ще є багато сотень тих, які справжні наші герої. І молитва на цьому місці особливо помічна і помічна на тих місцях, де є інші чудотворні хрести, особливо де Страстний Хрест України. Нагадаю вам я, якого найлегше знайти в той бік. Бог дав особливе таке знамення вранці веселкове. Ще були певні страсі в тому дні, Десь Бог завтра розповів вам про те, дорогі мої. І пам'ятайте, що все те зло, що все більше в світі виросло, може бути зупинене тільки Богом і Божими людьми. І постарайтеся, щоб серед тих Божих людей були ви, тому що Бог дає випробування ті, щоб ви показали, чи ви все більш Христові, Божі, чи є навпаки. Ті, які все більш біслій діти. Ну і в нас посуха страшна. Що ви бачите, від нітку, де була вода, рівень води упав там поруч сонячного хреста УПА на пів метра, майже загулити, подивитися, новини Франківська, що в 2009 році. Два місяці не було доща саме в березні-квітні, а дощ почався саме 5 травня, коли сонячний хрест ОПА був встановлений. А о 5 годині ввечері, коли бетон трошки підсох уже від тої спеки, пішов дощ. Попри всі свої клопоти, молився і одночасно підбивав квіти біля сонячного хреста. І ви бачите, що з часом. Він почав виглядати так, що я вам показав. І хочу вам нагадати, що в вчорашньому дні ми серед добрих створіння у світі пошанували тих, яких називають найвіднішими друзями зі всіх істот у світі. І роки життя я є щасливіший трошка. І бажаю вам такого щастя, люди маленького, похнасто, чи може меншого, чи більшого. ця собачка, хорошка, яку нагадаю вам я, причиста Божа мати, Пресвятий Бог, навіть показали хмаринкою в небі перед уже моєї сім'ї, які виїжджали за кордон, подарували подарувати вона була в видіння в пророчих снах. І Бог мені дав недавно знову такий сон, як я у час перемоги України з Богом, своїми рідними, друзями і воскреслими, безсмертними я бачив і трошка і собачку цю хорошку. Ну собачка-хорошка купається в нашому 5 липня 2025 року. Тепер маємо. І... Дякуємо Богу, це гарну погоду, але просимо, як воля Божа, дати трохи дощику нам, Божим людям, щоб був добрий врожай в наш край. І все те, що має бути добре і все те нашими воїнами, козаками, особливо з фронтовиками, їхніми, рідними, близькими, всіма людями Божими, хай замлитами, причистою богородиці, всіх святих Господь допоможе. Ім'я Отця і отцяє, Сина Святого Духа, на все святе і Боже. Благослови нас сонячного. Христо Боже. І скоріше явно славно четвер сонячно-ускресними героями з Великим ковзарем, Прийди. От! От красуня. Красуня прийшла. Все клас. Як ти Богу. І ЗСУ. Хай Бог поможе нам і всім людям сидіти. За шкорінням, добрим Божим. І все ж за тих Христом путіном, хай пощадай нашою Богом данові. Защеної землі. На віці віч. Амінь. Мати Пресвята, попроси за нас христа, що в закінчилась війна, що скоріше Україна перемогла, що срібший слава скрестна пора. Що все на цій святій землі. Не захистить ніхто крім нас тобою. Збирайтесь бій, дорослі і малі, забути світом, зранчений синами, що в вишиванках кров з народу п'ють, обвішились. Благослови вас Боже на все святой Боже, дорогі знання, незнані браття і сестри у Христі. Тримаймо! Слава Україні!